Величезний всім привіт! Акційні продукти в магазині А Т Б з тридцятого вересня по п'яте, з тридцятого серпня по п'яте вересня. Мені вже, бачите, вересень вже все. Вже в мене вересень. А дуже багато цього разу акційних продуктів. І на... А, хочу сказати, що перша частина вже є на каналі акційних продуктів, це вже друга. А так, сардіни, скумбрія від своєї лінії, знижки непогані, бачу, хороші знижки, можна щось прикупити. До речі, я а, брав на дегустацію м, оці консерви, ну, ну, хороші, не можу сказати, що такі нормальні. Так, тут у нас сардіна а, натуральна з додаванням олії. А, сардіна а, бланшована в олії. Усі консерви йдуть по двісті сорок грам. А, сардіна в томатному соусі сорок дві гривні. Ой, смачна. Хочу сардіну з чорним хлібчиком. І скумбрія теж своя лінія з додаванням олії сорок чотири дев'яносто. А оця мені подобається. Я брав на дегустацію, дуже мені сма-, сподобалось, чесно. Завтрак туриста, вона йде з тим, з квасолею. Тунець шматочками в олії від Deluxe сто вісімдесят п'ять грам. Потім, бачу, ще поставили лосось, а, подрібнений в томатному соусі. А тут у нас що йде? Лосось а, шматочками в олії. сто двадцять грам. Печінка тріски від Deluxe. Вага двісті грам. І я скажу, що ціна дуже хороша. Тунець в олії подрібнений. Ріга Голд, скумбрія атлантична в оливковій олії двісті сорок грам. Ну і, звичайно, що хочу повідомити, що для власників карти А Т Б ви звертайте увагу, для вас оці ціни а, в прямокутнику ціни дешевше, тільки для власників карти А Т Б. Своя лінія, м'ясо курей в власному соку, триста двадцять п'ять грам, теж хороша. І знову зі знижкою моя улюблена каша. Горохова зі свининою і гречана зі свининою. Упаковки йдуть триста сорок грам. Так, знижка на ось цей майонез щедро від Провансаль. Тут чотириста грам, сорок відсотків знижки.
І майонез від Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грам. Візьміть паприку цю, дуже хороша паприка. Надзвичайно хороша. Я для себе її відкрив, можна додавати, ну, будь-куди. дев'ятнадцять п'ятдесят, зараз знижка двадцять відсотків. Теж оця хороша паприка мені подобається. Сушені помідори з часником та базиліком. Так, ось цей оселедець від своєї лінії, тут двісті грам, сорок дві гривні сорок копійок. Оселедець а, якийсь ненашинський, а, слабосоленого, шістдесят, сімдесят, шістдесят гривень сімдесят копійок. Ну да, це вигідніше від своєї лінії взяти. три шістдесят дев'ять яйця в рознобій. Ну, ціни як минулого тижня були. Ще ціни не так не сильно не піднялись на яйця, але обіцяють, кажуть, що от я читав в інтернеті, що сильно подорожчають зараз яйця знову. Нагетси легко заморожені, п'ятсот грам, шістдесят сім сорок. Це дуже хороша ціна. Враховуючи, що фарш теж не дуже є дешевий, можна взяти. Овочі вок. Тут і цибуля, квасоля, перець, гриби, морква, кукурудза чотириста грам. Морозиво маршмеллоу. Такі коментарі на каналі розбіглись. Одним подобається, а другим щось не дуже. Ну, знижка хороша. сорок відсотків. І, до речі, залишилось одне, але я його не довезу. Тому залишаю тебе останнє. Ось тут хтось купить тебе. Ну і не забудьте за морозиво. Стакан великан. Тут є е, з підварками різними. Є ось такі і з, з згущеним молоком. Оце, мабуть, буде смачне. Дуже хороші знижки. По чотирнадцять дев'яносто зараз можна придбати морозиво. Амбасадор. А, так, тут двісті двадцять п'ять грам, вісімдесят п'ять дев'яносто. А ця йде преміум двісті п'ятдесят грам вага. вісімдесят вісім дев'яносто і вісімдесят п'ять дев'яносто. Ось така мацюпонька з'явилась. <laughs> Так, а, значить, тут має бути амбасадор. Чи тут ціна не поміняна? Чи поміняна? Лишають чаї і беруть, мабуть, каву. Дивіться, яка хороша ціна на амбасадор двісті грам. Знижка сорок відсотків. Амбасадор Стронг двісті грам, але трішки дорожче. Капучино дуже смачне. Капучино від Якобс. п'ятсот грам. Напій ось такий для дітей, да? А, ну, напій з какао. Якобс Монарх. Теж знижка сорок відсотків, дуже приваблива знижка ціна. Якобс Монарх сто двадцять грам. Навіть показано, скільки чашок. Тут шістдесят чашок. Кава Якобс в зернах. Тут цілий кілограм. Цілий кілограм. Як я завжди кажу, говорю, зверніть увагу, ціна дуже хороша. Кава у склі дев'яносто п'ять грам. Ну, можна для себе, звісно, що можна для себе, а для самих рідних на подарунок, для друзів знижка майже п'ятдесят відсотків, це надзвичайно хороша ціна, сто чотирнадцять дев'яносто. Ну, а в кого є карта А Т Б, для вас взагалі за сто дев'ять гривень. Зі знижкою MacCoffee Gold. Ну, це хороша вага і ціна, двісті сімдесят п'ять грам Чібо. А тут же хтось Форт. Ой, це, мабуть, знаєте, як коли як відкривають, ріжуть. І він же, бачите, розсипався, Форт. тридцять гривень. А як пахне. Кава Пупа, теж а, розбіжності на тому, на, ну, коментарі на каналі. Розбіжності, що за рахунок цієї, на рахунок цієї кави двісті п'ятдесят грам, однім дуже сподобалось, смачна, а інші взагалі сто тридцять сім. Ну і польська кава зараз ось ця, яка в А Т Б стоїть вже мелена, п'ятсот грам, сто тридцять п'ять дев'яносто.
А ось амбасадор в зернах теж цілий кілограм можна придбати за двісті вісімдесят вісім. Кава в зернах Італьяно, Монарх Крема шістдесят грам. Так, Форт сто двадцять грам кавуська. А упаковка йде як зіп-пакет, це дуже зручно. дев'яносто чотири сорок. І Форт велика двісті вісімдесят п'ять грам. Теж зіп-пакет двісті вісім гривень. Якобс Голд. Тут п'ятсот грам. Швиденько пробіжимось по чаям. Батік в пакетах двадцять п'ять пакетів, тридцять одна гривня сорок копійок. Мономах. Можна зараз взяти Мономах, теж з непоганою знижкою. Тут і чорний, і з бергамотом, і з добава-, е, ця пшениця, хотів сказати, шипшина. Пелюстками квітів. Хейліс. Тут сто грам. Так, Делюкс, бачу, розбирають, розкуповують. Бачите, тридцять дев'ять дев'яносто, тридцять п'ять дев'яносто чай Делюкс. Суміш чорного та зеленого чаю тридцять вісім дев'яносто. Розкуповують чаї, бачу, розкуповують. Ну, зараз на них дійсно хороша знижка. тридцять п'ять відсотків на будь-який. Мудрість природи двадцять два пакети зараз фасують. Так, Мономах сорок п'ять пакетів, чай чорний. З ароматом лісових ягід. І ще має бути якийсь один, якщо я не помиляюсь. Ні, мабуть, це один. І Мономах ось такий зелений. двадцять п'ять пакетів. Китайський зелений. двадцять чотири пакетика. І Tea Moments двадцять пірамідок. Зі знижкою чай Хейліс. Ну, писали в коментарях, що добрий чай. Я ще не куштував такий, двадцять п'ять пакетів. Чорний. А це у нас чорний байховий. Ну, однаково, да, однаковий. Чай Ллойд ароматизований. Чорний двадцять п'ять пакетів.
Так, клуб чотири лапи. триста грам. Потім бачу, що в акції Віскас. Віскас триста грам також подушечки Віскас з яловичиною і з тунцем йде. Два види. Однакова знижка, однакова вага, однакова ціна. Так, для собачок ось така м'ясна миска. Шматочки в соусі. Клуб чотири лапи Selection. Дуже хороші знижки на пасту Лакалут в А Т Б. Вони зараз пасти зі знижкою майже сорок відсотків, відбілювання п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. І ось ці от всі розбирають, розкуповують. Аж навіть хтось відкрив. А Лакалут. Ну, у цю теж я часто користуюсь. Хороша знижка, так що придбайте зараз пасту. Знов залишила мені один, ні, ще там одна є, здається, щоб я вам показав. Флоси зубочистки, бережіть зуби. Лісовий бальзам. Паста теж зараз зі знижкою. Colgate, потрійний захист, сто двадцять п'ять мілілітрів, п'ятдесят гривень. По дванадцять гривень дитячі зубні щітки з трьох до п'яти років. М'яка, своя лінія. На присосках. В акції «Сніжна панда». Двошарова, чотири рулони в упаковці. А ось від своя лінія можна придбати без акції і дешевше. Так само двошаровий, чотири рулони, сорок п'ять гривень. Так, як він тут набитий? Так, тут так набито, а тут у нас, ну, чуть-чуть, може, плотніше буде.
Хороша ціна на Арко крем для гоління. Ось піна для Арко теж зараз дуже хороша ціна стоїть. Тут є для чутлива, чутлива шкіра і є кул освіжаюча. Теж зі знижкою сорок відсотків, навіть більше. п'ятдесят гривень піна Арко триста мілілітрів. Гель для гоління Арко двісті мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Піна Gillette триста мілілітрів. Ой, дивіться, круто, триста мілілітрів. Піна Gillette, сімдесят шість гривень. А це вже йде гель для гоління Gillette, він дорожчий. двісті мілілітрів, сто двадцять одна гривня. Ну і, звичайно, ось цей два в одному. Шампунь та гель для душу. Не знаю, як можна користуватися шампунь і гель для душу одразу. Там зовсім інакший йде склад. Ну, добре. Зверніть увагу на дитяче мило Johnson. Зараз на нього теж дуже приваблива ціна. вісімнадцять дев'яносто. Я вам буду бажати економних покупок. Я вже біжу знімати наступне відео для миття вікон. І на всього, все, всього вам найкращого. До зустрічі!